Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Обласна лікарня в процесі оновлення. Сюди не лише купують нове сучасне обладнання, а й ремонтують приміщення. Зараз тут активно працюють будівельники, виконують роботи з утеплення дев'ятиповерхового корпусу. Стіни обшивають пінопластом, що дозволить зберігати тепло в закладі. Також планується замінити біля тисячі вікон. Коштуватимуть роботи понад одинадцять мільйонів гривень. Приблизно таку ж суму витратять і на капітальні ремонти кількох відділень лікарні, поліклініки та облаштування приміщення для діагностичного центру. Як тривають роботи, перевірили керівники області. Підрядники пообіцяли закінчити ремонти до кінця року.
На сьогоднішній день практично вся обласна лікарня в ремонтах. І трішечки пізніше ми розпочнемо ремонтні роботи опікового відділення. Ми плануємо створити цілий опіковий центр.
Всего в этом году в областную больницу порядка тридцати пяти миллионов гривен инвестируется. Это и оборудование, и вот ремонтные работы, которые мы делаем, и для диагностического центра, и приемный покой будет отремонтирован в полном объеме, и поликлиника будет отремонтирована, и э, серьезное отделение открыли мы, медицинское оборудование закупили, и ожоговый центр будет ремонтироваться. Поэтому э, за последние двадцать лет это самые крупные вложения в нашу областную больницу.
Кіровоградських дітей-інвалідів планують стовідсотково охопити реабілітаційними послугами. Про це під час прес-конференції повідомила директор Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Ганна Заботкіна. Заклад відкрився у лютому цього року. Сьогодні центр відвідує дев'ятнадцять дітей-інвалідів. Всього ж у Кіровограді їх близько тисячі. Залучити всіх до реабілітації планують за рахунок відкриття нових груп денного перебування.
Відчуття. Створення групи денного перебування надасть можливість отримувати реабілітаційні послуги, проходити реабілітацію дітям без відриву від родини. І також це зможе подовжити термін перебування дітей у центрі, що надасть можливості більше для соціальної інтеграції у суспільство. Зразок територіального центру, я б сказала.
Цього року в області оздоровили більше десяти тисяч дітей. За межами регіону – майже дві тисячі. Про це повідомили під час засідання круглого столу Федерації профспілок області. Всього на оздоровлення витратили близько восьми мільйонів гривень. Голова Федерації Сергій Петров повідомив, перепоною у належному проведенні оздоровчої кампанії є щорічне збільшення вартості дитячих путівок.
Для багатьох сімей вона стає просто непід'ємною. Саме це стало основною причиною зменшення кількості оздоровлених дітей за участю профспілок, особливо дітей працівників бюджетних галузей.
У Кіровограді з'явився пам'ятник студентству. Його відкрили біля Національного технічного університету.
Опа.
Ідея створити скульптурну композицію виникла півтора роки тому. Проект підтримав керівник області Сергій Ларін.
Він приїхав в гості, отут ми стояли десь приблизно, і він мені сказав, причому сказав так по-доброму, посміхаючись: "Михайлович, а скільки років оцим плитам, що тут були на цій площі?" Я іншими очима подивився на ці плити і розумів, треба міняти, треба реконструювати площадь. От, а потім з'явилась, звичайно, ідея пам'ятника.
При розробці макету пам'ятника скульптурні композиції, присвячені студентству, вивчали у всьому світі через інтернет. Постаменту юнака і дівчини, які з'явилися у Кіровограді, там не знайшли.
Коли дійсно йшла розмова, який повинен бути пам'ятник, звичайно, ну це не повинна бути самотня людина. Ну який студент без гарної дівчини? Це ж не справжній студент. І яка дівчина гарна без студента? Це якісь самотні люди. А так виявився такий гарний ансамбль. Я дивився в інтернеті, до речі, дуже багато пам'ятників студентів. Хочу сказати, що наш найкращий.
Пам'ятник встановили за кошти, які збирала громадська організація «Спілка випускників».
Екскурсія Кіровоградською митницею. Її влаштували для студентів факультету організації повітряного руху місцевої льотної академії. Спочатку їх ознайомили з процесом оформлення вантажів та правилами заповнення вантажної митної декларації.
Це майбутні фахівці в сфері організації пошуково-рятувальних робіт і авіаційної безпеки на авіаційних підприємствах цивільної авіації України. І питання авіаційної безпеки в міжнародних аеропортах тісно зв'язані з митним оформленням.
Далі майбутнім фахівцям продемонстрували, як шукати наркотики у транспортних засобах, які знаходяться у зоні митного контролю. У головній ролі службовий собака «Сармат».
Команда молодая, вот э, буквально три месяца назад мы только приехали с Хмельницкого центра, да. Собачка как бы, все нормально. Э, Собачка как бы работает идеально, но на данный момент пока еще, слава богу, у нас таких моментов не было, которые мы выявляли. Но мы стараемся и работаем.
Також студентам авіаційного університету продемонстрували, як відбувається пломбування транспорту, на борту якого знаходиться експортний вантаж.
Ми до цього вивчали це все, але зараз ми побачили своїми очима, що можна робити, як декларувати і куди потрібно звертатися. Я сподіваюся, що в майбутньому житті мені це дуже допоможе.
Набуті знання під час екскурсії Кіровоградською митницею студенти застосують на екзаменах.
Театр, актори, ролі. Виставка з такою назвою відкрилась у Кіровограді в музеї Карпенка-Карого. Експозицію приурочили до сто тридцятої річниці з дня заснування театру корифеїв. До уваги гостей представили документальні матеріали, афіші та фото першої театральної трупи. На світлинах Саксаганський, Садовський, Заньковецька, Мар'яненко, Левицький та інші театральні діячі.
В основу виставки покладені матеріали, які збиралися протягом багатьох років. Наприклад, колись зателефонувала в музей жінка і запропонувала купити у неї колекцію старовинних фотокарток з зображенням корифеїв. І, до речі, ці фотокартки теж представлені на нашій виставці.
Вісім люблячих жінок. Так називається перша прем'єра у репертуарі сто тридцятого театрального сезону у Кіровограді. Ставлять її за п'єсою французького драматурга Роберта Тома. Про це повідомив головний режисер театру імені Кропивницького Євген Курман.
Можливо, практично. І немає такої мети, і не потрібно цього.
Ще один подарунок театрали готують до Нового року. Це буде дитяча вистава з дорослим символізмом.
Ми будемо ставити «Пригоди Буратіно» або «Золотий ключик». Там це для нас програмний твір вийшов цього разу, бо всі персонажі тої казки шукали новий театр, новий прекрасний театр, який ми здобули як приміщення, але нам ще цей новий театр потрібно утворити, зробити його як явище.
Інформаційний партнер програми Новості ка ер ю а.